Це був жахливий час. Багато років тому здригнулася від стогону земля, і кров застигла на колоссі золотому в поранених снарядами полях. Це був жахливий час. Здригнулась Україна в страшному горі незабутніх літ, коли несли щодня нещастя й руїну брудні сліди загарбницьких чобіт. Ми вірили, війна знов не настане, минуле відійшло десятками років, і затягнулися землі болючі рани, і місця, де кров невинних пролилася, мак покрив. Тоді не знали ми, що випала нам доля пройти ще раз вже звіданих доріг, що відродилось зло, і вже на поготові лиш тільки мить і ступить на поріг. Ніколи знову, дружно говорили і вірили у твердість власних слів. Самі себе ми вправно надурили, осліпли, не пізнали ворогів. І знову плач розпачливий, і стогін, і тисячі загублених життів. Та віримо в свободи світлий промінь, хоч сонце чорний морок нам закрив. У неосяжнім, безкінечнім горі, серед спаплюжених, розтоптаних руїн, зуміли зберегти ми цінність волі і силу духу, прагнення до змін. Хай те, що ми плекали і любили, і знищили брутально вороги, та що б вони для того не робили, не одягнути нам неволі ланцюги. Ми пройдемо цей шлях, терністий і болючий, бо в зареві вогнів свободу не спалить. Здолаєм втому, страх і біль гіркий, пекучий. І прийде інший час, настане світла мить.
Де за де свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому тепер, я ніколи нічого нікому. Ти перший діля свою коло і більше.